Таке місце гри для Юрка Дячишина – справжня знахідка, особливо коли тут бігають хлопці з м'ячем, адже нещодавно фотомитець завершив свій новий футбольний проект. Юрко веде нас на один з улюблених своїх ігрових майданчиків. На ньому зробив чимало вдалих кадрів. Від дві тисячі сьомого року, як тільки довідався, що Львів прийматиме єврочемпіонати, став мандрувати містом у пошуках альтернативного футболу – вуличного. Створив для цієї мандрівки навіть спеціальну карту.
Ходив, відмічав просто всі футбольні поля, які цікавили мене по, по місту, і так їздив просто, знаєш, і собі вибирав, наприклад, там туди, туди, по часу, куди мав поїхати, що зняти, наприклад, там і певні місця. Вже записи робив, коли світло яке, і щоб собі орієнтуватися. Так не будеш пам'ятати, а так же відмітив собі зранку.
Ось цей майданчик вже на світлині. Дячишин створив для цієї виставки понад шістдесят знімків. Для нового виставкового простору у Дзизі під назвою «Стіна три на шість» відібрав половину з них. Цей футбол у міських двориках і шкільних стадіонах особливий, адже гравців у ньому може бути не одинадцять, вистачає й двох.
Це відбувалося під час світового чемпіонату по футболу, який я не пам'ятаю навіть в якому році був, бо я такий футболіст. Це в одній з ремонтних майстерень, тоді всі вболівали, робочі, той телевізор, який поремонтували, винесли на вулицю, підключили і зразу якби дивилися, ну, на, на, на чемпіонат, на перебігом чемпіонату слідкували.
Сам Юрко, як не дивно, футболом не цікавиться. Ніколи до цього його не фотографував. Хіба що малим ганяв м'яча з друзями, граючи на нервах у сусідів.
Завжди, як в під'їзді могли бути слугувати навіть інколи воротами двері там чиїсь, то звичайно, що міг хтось кричати і гнати.
А вже на тиждень актуального мистецтва Юрко Дячишин знову повернеться до теми безпритульних. Тоді світлин виставить сотню. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.